Встала мати Україна, сонце засвітило, пробудилася народна незнищена сила. Сотні літ нас розпинали та не побороли, бо не вмерла Україна і не вмре ніколи. Слава тобі, Україна, невмируща слава! Да святиться твоя воля і твоя держава.
День гідності та свободи – свято в Україні, що відзначається щороку 21 листопада. На честь початку цього дня двох революцій – Помаранчевої революції 2004 року та Революції Гідності 2013 року. 13 листопада 2014 року Президент України, згідно з яким в Україні 21 листопада відзначається День гідності та свободи. Це був надзвичайно важкий іспит для України, коли українці продемонстрували свою гідність, своє прагнення до свободи.
Кордонів вже немає між заходом та сходом. Нас цілий світ вважає одним святим народом. Свобода в Україні, щасливі вільні люди, скінчилася руїна, неволі вже не буде.
У 2013-2014 роках в Україні народ постав проти свавілля корумпованої влади внаслідок злочинного насильства влади проти громадян. Мирний протест перетворився в революційний рух, який призвів до корінних політичних змін і, в першу чергу, змін свідомості українців.
Ми не раби і ніколи ними не будемо. Ми гідністю маємо нести нашу традицію та культуру. Нас не можна вбивати, обкрадати та обманювати. Ми єдина нація. Наш шлях до європейських цінностей – такі основні гасла Революції Гідності.
Моя держава, моя єдина, 40 мільйонів об'єдналися в родину. Дніпровські кручі, карпатські схили, ріка Почайна, дай моєму роду сили.
Протести на Євромайдани з грудня 2013 року по лютий 2014 року було ще багато невинних жертв, їх назвали Небесною Сотнею.
Небесна сотня – герої незборені, найкращі, найважливіші сини. Яскравим сяйвом в небі засвітились, щоб інші мріяли, любили і жили.
За цю боротьбу за нашу з вами свободу і оновлення країн заплачено страшною ціною, своє життя віддали найкращі, і більшість з них молоді, сильні, ті, хто лише почав жити.
Мамо, не плач, я повернуся весною, у шибку пташинкою вдарюсь твою. Прийду на світанні в садок із росою, а може, дощем на поріг упаду. Голубко, не плач, так судилося, ненько, що слово, бабуню, вже не буде твоїм. Прийду і попрошуся в сон твій тихенько, розкажу, як мається в домі новім.
На жаль, до цих пір на території нашої держави немає спокою. Низький уклін всім матерям і батькам, що виховали таких синів і дочок. Герої не вмирають, вони завжди будуть жити в наших серцях.
Я пишаюсь тобою, мій рідний народе, бо зрадив країни за гідність і свободу. Прості люди безстрашно опріч устали, проти звірства і хамства влади повстали. Вони кулі ловили палкими серцями і посмертно для інших стали взірцями. Зупиняти автівки та потяги тілом, вголос думку народу сказати посміло. Українці, прошу вас, не дайте зламати свою гідність і честь, не дайте стоптати своє прагнення жити достойно в державі. В пам'ять тих, хто загинув, вічна їм слава.
Минуть роки, відлетять у вічність, але не згасне пам'ять про героїв, які загинули за цілісність, гідність і свободу нашої держави.
Бажаємо всім вам світлих днів, любові та злагоди, і нехай вам щастить!
Знаєте, я хочу сказати простими словами про те, що турбує мене вечорами, про те, як в думках я малюю картину, якою я бачу свою Україну. В моїй Україні ніхто не стріляє, ніхто не калічить, ніхто не вбиває. В моїй Україні ніхто не воює, своє і чуже життя цінує. В моїй Україні чудові сусіди. Запрошують гості, я до них їду. Сусіди і самі в нас часто бувають. Не брешуть, ні крадуть, ніде не блукають. В моїй Україні є чесна влада. Про неї в народі складають балади. Працює і працює зранку до ночі, щоб людям відкрито дивитися в очі.
В моїй Україні не плюють на підлогу, отримують і надають допомогу. І молодь моя не п'є і не курить, займається спортом, співати так любить. В моїй Україні чемні дівчата, і хлопці вміють їх щиро кохати, навчаються жити, читають книжки, і горді від цього наші батьки. В моїй Україні немає кордонів, і сонце, і море, Дніпро, терикони, Карпати зимою в засніжених шапках. Моя Україна, люблю її, крапка.
А наша пісня солов'їна аж до неба лине, в Не загине і не чекай. Все в нас з вами буде, як ми добрі люди, тільки ти цю пісню не забувай. Пісня солов'їна, рідна Україна, в горі не загине і не чекай.